У перші дні початку повномасштабної війни Чинадіївський дитячий будинок приймав сиріт зі Сходу. Для того, щоб діткам вистачило місця, частину своїх вихованців дирекція відправила на оздоровлення до Італії. Такі поїздки відбувалися регулярно і до війни.
Тільки ті діти поїхали, сімдесят діток до нас приїхали із Сходу. Але вони в нас були недовго, і ми вирішили діток повернути своїх. Італійська сторона зробила кроки, які мені не зрозумілі, які ми тепер не можемо розрішити і розв'язати ні в правовому, ні в якому порядку. Тому що не всі сім'ї зрозуміли, що дітей треба повертати, не знаю чому. Хоча зразу, коли вони приїхали туди і влаштовувалися, були угоди, де пояснювалось, що ці дітки тимчасово в цій родині, їх притулять на той час, поки, поки є біда. А потім, коли все буде добре, ми повертаємо дітей за рішенням опікуна, яка є представником України.
Суть проблеми в тому, що італійці не визнають українських опікунів та призначили для дітей своїх представників. Відповідно, ті не вважають, що українським дітям потрібно повертатися додому, і різними методами намагаються безпідставно залишити українських дітей у своїй країні. Ба більше, навіть подали до суду на офіційного представника дітей в Італії Юлію Дейниченко. Вже кілька місяців на Сицилії тривають суди.
Касаційний суд прийняв рішення, що Деніченко є опікуном, і всі інші рішення судів до того є нікчемними, і вони повинні бути закриті ті справи. Почалося рухатися питання про повернення дітей додому.
Більшість італійських родин з розумінням поставились до ситуації. Провели дітей додому та підтримують теплі приятельські стосунки, надсилають подарунки, зідзвонюються та чекають на канікули в гості. Але є кілька родин, що всупереч законам власної країни не хочуть повернути дітей.
чотирнадцятого серпня приїхати повинно було дванадцять діток із регіону Сицилія, приїхало тільки дев'ять.
Чому склалась така ситуація? Під час війни міжнародне усиновлення заборонене. І щоб залишити дітей собі, італійські родини роблять все можливе. Дійшло навіть до залякування дітей. Мовляв, там небезпечно, ти приїдеш в Україну і відразу загинеш, бо ж там війна.
Ми всі суди написали через консульство і Міністерство закордонних справ, що ми маємо умови нормальні для проживання дітей. Ми далеко від зони бойових дій. Ми не на кордоні з окупованими територіями, ми не на кордоні з Росією. У нас є сховище, у нас хороші умови проживання дітей. Ми ходимо до школи, розвиваємося, ми ситі, одягнені і все в нас є. Все це ми надсилали в суди. Не дивлячись на те, що рішення судів було дозволити дітей переправити вже в Україну, відправити додому для подальшого навчання, деякі сім'ї це бойкотують, і в нас така проблема. Кожного дня або через день діти мені пишуть і І питають, коли вони будуть. Я весь час йому пояснюю, що ще трошки, ще трошки.
Дітки, які повернулися з Італії, кажуть, до них там добре ставились, але в Україні в них є друзі, школа, тому вони не проти приїжджати до Італії на канікули, але жити хочуть в рідній країні.
Вон тут я прожила одинадцять, десять років, ну тепер уже одинадцять, е, так що мені дуже тут все подобає.
А вам, дівчата, як в Україні, як в Італії, порівняйте.
Нам одинаково, там і там, там і добре, і тут добре. Але вдома краще.
Хотіли повернутися?
Так.
Дуже.
Я не проти поїхати туди на відпочинок, але жити тут в Україні.
Серед випадків і такий, коли італійці розділили рідних брата та сестру. Дівчинці, яка не розуміє, чому повернулася додому без рідного брата, родина каже, він не має потрібних документів.
Я і сказала адвокатові, що я не хочу. Адвокат повів, щоб я повернулася сюди, та бо мої документи з каду, його ще нет, та він ще там лишився.
Нам вдалося поспілкуватися із самою Юлією Дейниченко. Жінка понад двадцять років займається юридичною діяльністю в Італії. Її завдання бути представником українських дітей-сиріт в Італії. Зараз, мало того, що її, перекрутивши закони, відсторонили від опікунства дітей, та ще й подали до суду за нібито моральний тиск.
Я написала заяву щодо викрадення, інтернаціонального викрадення дітей, а, яку справу мою було архів-, архівовано. А, ще до сих пір я не отримала документи. Чому? Після цього ми взнаємо, що на мене було ініційовано кримінальну справу. Підставами були, що е, було психологічне давлення на дітей для того, для того, щоб вони повернулися. Я хочу подивитися, тому що ми до кінця, ну, не знаю, що там за акти, але це такого не було. Діти <laughs> самі після розмови зі мною, після того, як заспокоїлись, після того, як ми з ними поговорили, з ними поговорив опікун, їх директор їх будинку, вони спокійно своїми ногами, без сльоз обняли мене і поїхали. Тобто ніяких <laughs> не було знущань над дітьми, тим більше якогось психологічного насильства. То дітки самі поїхали додому.
Наразі представники дитячого будинку вже звернулися у всі можливі інстанції та чекають на вирішення складного питання. Сподіваються, що скоро вони знову зможуть побачити своїх вихованців, а подібних незрозумілих ситуацій не виникатиме.